Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну, ніжну і незвичайну намазку з буряком та ікрою мойви. Рецепт максимально простий, із трьох доступних продуктів, а смак виходить такий, що хочеться намазувати знову і знову. Така намазка чудово підходить і на щодень, і на святковий стіл, і просто коли хочеться чогось цікавого до чаю або кави. Отже, я підготувала всі інгредієнти. Один варений буряк вагою приблизно 100 грамів, одну баночку ікри мойви теж 100 грамів і 180 грамів крем-сиру. Перше, що роблю, беру дрібну терку і натираю на неї варений буряк. До речі, буряк дуже корисний овоч, він підтримує роботу кишківника, містить багато вітамінів і заліза, а ще додає стравам красивого яскравого кольору. Далі в миску до натертого буряка додаю всю баночку ікри мойви. Вона дає легку солонувату нотку і робить смак більш насиченим. Сюди ж викладаю крем-сир, можна брати будь-який, який любите, класичний, вершковий або навіть із зеленню. Тепер усе дуже добре перемішую ложкою, щоб маса стала однорідною, ніжною і кремовою. І на цьому наша намазка вже фактично готова, швидше просто не буває. Беру хліб, можна білий, чорний, тостовий або навіть підсушений багет, і щедро намазую зверху бурячну масу. Зберігати таку намазку можна просто в баночці в холодильнику, але скажу чесно, довго вона там не стоїть, з'їдається миттєво. Намазувати її можна не тільки на хліб, дуже смачно виходить у тарталетках, на солоних крекерах, на чіпсах або навіть як начинка до лаваша. Зверху я ще посипаю бутерброди подрібненими грецькими горіхами. Вони додають приємного хрумкого смаку і для аромату люблю додавати дрібку чебрецю, але це вже за бажанням. Ось такі смачні, яскраві і апетитні бутерброди з бурячно-ікорною намазкою в мене вийшли. Рецепт елементарний, а результат просто супер. Обов'язково спробуйте приготувати. Впевнена, вам сподобається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!